Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І сьогодні у нас Радар, Кут, Сісайд та Фішер. Тут, правда, вірогідність переслідування поліцейських дуже висока. Але давайте пройдемо. Все по порядку. Так. Погнали. А ви тільки мені не помішали розгону. Ось так. Добре, що бісове авто відчепись від мене. Так. Ми обігнали. І навіщо ти загальмував перед автомобілем? Ти міг би об'їхати. Ось так ми попереду добряче відірвались.
Внимание всем! Звонок в девять один один.
Так що відчуваю, що нарвуся.
Число участников не установлено. Один из них точно в розыске. Недавно он ехал на север.
Так.
Требуется проверить вызов.
Ось так.
Объект белая Супра.
Ідеально. Так, прискоримось. Там копи. Загальмували перед вилітом. І в кармані у нас чотири касарика. Так, і зразу в гараж, щоб нас не спіймали копи. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!